Ой, дівчата, нумо закликати шума, а в нашого шума зелена шуба, огірки, жовтяки, старітеся парубки, огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі.
Шум ходить по діброві, а шумиха рибу, що вловила, те пропила, сукні дочці не купила.
А шум ходить по діброві, а шумиха рибку ловить, що, що ловила, пробила. Стій, доню, до суботи, куплю тобі червоні чоботи, огірки, жовтяки, старітеся парубки.
Огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі,
Плету, плету, ліс, ліс, на парубків біс, біс.
а на дівочках золоті віночки,
Огірки, жовтяки, старітеся парубки.
огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі.
Шум ходить по діброві, а шумиха рибку ловить.
Шум ходить, ходить, шумиха рибку ловить.
Стій, доню, до суботи, куплю тобі, доню, червоні чоботи, зелена юрка, червона запаска, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка.
Зелена юрка, червона запаска, люби мене, огірочки зелененькі, огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі,
Огірочки зелененькі, огірочки огірочки зелененькі,
всі дівчата молоденькі.